Мої вітання, друзі. Зараз ми з вами спробуємо видалити файл, файл через монітор ресурсів. Якщо він у вас не видаляється, пробуємо, наприклад, видалити. Це я для прикладу вам показую, але буває таке. Повторити спробу. Не вдалося завершити. Ну, він може бути відкритий в якомусь іншому додатку або ще щось. Може бути якийсь вірус, і він не дає себе видалити. Що ми можемо спробувати? Отже, в пошуку вводимо англійськими літерами Resource Monitor. Ось він вже є в мене. Ось так він виглядає. Натискаємо на нього. ка пе у. І ось тут, друзі, треба ввести назву цього файла. Ось вона у нас є. Ну, наприклад, тут дата так стоїть. Або можуть бути якісь там літери, пробіли, крапки, все це так, як є. Точну копію так і вводимо сюди. Зараз спробуємо. двадцять двадцять п'ять тире одинадцять тире дванадцять, пробіл. Якщо є пробіл, обов'язково пробіл. чотирнадцять тире нуль один тире два нулі. Ось, друзі, він нам знайшов. Натискаємо, дивіться, і ви, ви так, щоб наверняка вже ви його видалили, бо якщо там є якийсь вірус, він може обходити ваші спроби і не видалитись. Натискаємо на нього лівою, потім правою. End процес. Завершити процес. Тільки натискаємо завершити процес і одразу повторити спробу. Натискаємо завершити, повторити спробу. Ще раз. Повторити спробу. Все, файл видалено. Дякую всім, до побачення.